Друзі, всім привіт! Сьогодні копаю в такому лісі. Був гарний сигнал, не подумав, що це у нас пробка. вісімдесят два, вісімдесят три. І це у нас монетка. Ось ямка. І це у нас монетка. Закиша. Зараз будемо якось її. Ось закиша. Ось така монетка. Ось, друзі, був сигнальчик, я його викопав. п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. І це у нас монетка. Це у нас монетка. Радянська. Дві копійки. Ранній совєтік тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ось, друзі, я хожу. Дуже довго не було сигналів. Ось такий сигнал. І дивіться, друзі. Дивіться, друзі, це, напевно, браслет. Це, напевно, браслет. Друзі, погляньте, це браслет! Дивіться, друзі. Це ціленький браслет. Погляньте. Вау! Це мій перший браслет. Так, друзі, це браслет. Друзі! Черняхівський, Ліпеньківський, я не знаю, друзі, але це браслет. Це, друзі, браслет. У мене руки трусяться. Це сто відсотків, друзі, браслет. Друзі. І не глибоко зовсім він був. Просто супер. Просто супер. Погляньте, який красивий браслет. Супер. Буду ходити. Сигналів дуже мало. Особливо цвітних. Супер, друзі. Перший мій браслет ось такий. Клас. Ось, друзі, тут був цей браслет.
І рядом ось такий сигнал. двадцять шість, двадцять чотири. Зараз будемо копати онлайн коп. Обережненько. Так. Корні тут мішають. Надіюсь, що це може бути фібула або ще щось там їхнє. Ой. Корні дуже сильно мішають. Ще не викопали. Я б ще не там копав. Ще глибше. Друзі. Так, це воно. Друзі, погляньте. Що це таке? Це. Це якась накладочка. Дивіться, друзі. Ось бронза. Не знаю, що це може бути. Чи накладочка, чи теж якийсь. Якась прикраса. Ось. Ось така бронзова голочка, чи що воно. Ось таке, друзі, супер. Буду крутитися, може ще щось знайду, покажу. Ось, друзі, був сигнал. І попався ось такий кусочок бронзи. Кусочок бронзи, не знаю, чи була голка, чи якесь ожерелье, щось було. Ось такий кусочок бронзи. Ось, друзі, <clears throat> трішки відійшов від того місця, де я знайшов браслет. І дуже гарний сигнал. Іде вісімдесят один, вісімдесят два. Дуже чіткий сигнал. Зараз будемо копати онлайн-коп. Надіюсь, що це може бути щось їхнє ілі царська монетка.
Дуже чіткий сигнал. Так. Ці міста дуже сильно вихожені. Ямок багатенько. Напевно, викопали. Да, друзі, викопали. У груці, ну що ж. Зараз будемо вмісті з вами дивитися, що це у нас. Так, друзі. Ай. Це у нас мідний поясок. А був такий чіткий сигнал. Обідненько. Ось слідуючий сигнал. Думав, пробка. Викопав, і у нас випала монетка. У нас випала монетка. Подивіться, який гарний п'ятачок. тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Дуже гарний стан. Дорі форми. Ось такий суперовий совєтік. Ходжу ось на ось такому місці. Обхожено страшне. Ну от мідних поясків багатенько. Ось така класна монетка. Ось дуже гарний сигнал. Зараз будемо його копати. Ну, і що ж це? Буде мідний поясок? Ну, а вдруг? Монетка царська. Ага. Тут десь так. Так. Глибше. Що це ж мідний поясок получається, тому що так глибоченько. Може, кстати, как так? Ну. Зараз поглянемо. І ще глибше. Може, десь трішки збоку. Не знаю, може тут ще копнуть. Дуже друзі глибоко.
Дуже глибоко. Ага. Викопав, друзі, нарешті. Или якась алюмішка, или дійсно якась монетка. Щось поки що не можу знайти. Ага. Пінпойнтера не взяв. Складненько. Можу знайти. В руці. Нарешті десь в руці. Да, друзі. Погляньте, це у нас монетка. Ну і глибоко лежала. Так, друзі. О, друзі, це у нас Олександра, напевно. Якщо я не помиляюсь. Сильно терти не буду. Це или Ніколая, или Олександра. Я вже, чесно кажучи, я не помню. Ну супер, це місто дуже вибите. Все ж таки все одно монетки трапляються. Ось така копійочка. З іншої сторони все закише. Ось така, друзі, монетка. Супер. Ось, друзі, була ямка. Сигнальчик. Подивіться. Прямо ось таки лежало. Подивіться, яка красива пуля. Так розумію, це у нас пуля. Подивіться, яка пуля.
Супер. Дивіться, друзі. Ось тут була та куля. Пройшов, був сигнальчик, викопав. І, напевно, щось цікавеньке. Напевно, щось теж цікавеньке. Дивіться, друзі, це теж пуля. Це теж ось така пуля. Дивіться, яка інтересна пуля. Добре, друзі, будемо завершувати наш коп. Дуже багато мідних поясків, дуже багато мушкари. Тяжко ходити, але знахідки є. Особливо браслет пеньківської культури. Зустрінемо вже на огляд знахідок. І по знахідкам. Оскільки я накопав цих мідних поясків вісім штук, засіяним цими поясками весь той ліс. По монеткам це у нас дві копійки тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ось такий п'ятачок гарний тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Дуже гарний стан. Царьок. Ось такий закисший з металом. Це у нас, напевно, дві копійки Ніколая Другого. Ось така закиша монетка. Ще царьок. Це у нас копійка тисяча вісімсот шістдесятого року. Ось така копійочка Олександра. Кину ці два царька в мило і будуть гарні монетки. Ось така пуля від мушкетки з такими візерунками. І самі цікавенькі знахідки. Це у нас ось такі шматочки бронзи. Виявилось, друзі, що це у нас срібло. Ось такий шматочок, і я його, на жаль, погнув. Ось такий шматочок срібла з отвіром. Що це може бути, підкажіть в коментарях. І, звісно, сама гарна знахідка цього копу — це у нас пеньківський браслет. Ось такий красень.
Дуже гарна знахідка. Це мій перший пеньківський браслет. Більше там по пеньківських знахідках нічого не було. Напевно, це у нас був ритуал якийсь. Це лежало, це кусочки бронзи. І ось це срібло дуже рядом з браслетом. Ось такий, друзі, коп. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!